Розміщення нулів квадратичної функції відносно заданої точки. Завдання. При яких значеннях параметра а всі корені рівняння а-1 в дужках помножити на х квадрат, мінус 2 помножити в дужках на а плюс 2 помножити на х плюс а належать проміжку від мінус 1 до 2 виключно. Позначимо ліву частину рівняння як функцію f від x. В завданні потрібно знайти значення параметра а, при якому корені даного рівняння належать проміжку від мінус 1 виключно до 2 виключно. Функція f від x при старшому степені х квадрат має коефіцієнт а-1. Коефіцієнт а-1 може набувати від'ємних значень 0 і додатніх значень. Розглянемо випадок, коли коефіцієнт дорівнює 0. Якщо а-1 дорівнює 0, то а дорівнює 1. Підставимо в рівняння замість а1, знайдемо значення х і з'ясуємо, чи належить це значення х заданому проміжку. Підставляючи замість а1, маємо, що 1 мінус 1 – 0, перший доданок обнулюється. Далі замість а підставляємо 1, мінус 2 помножити на 3 на х плюс 1. Звідси х дорівнює 1 шоста. 1 шоста належить проміжку від мінус 1 до 2. Тоді а дорівнює 1 є розв'язком. Виділимо, що а дорівнює 1 є розв'язком. Розглянемо випадок, коли а-1 коефіцієнт набуває додатніх значень. Значить, якщо а-1 більше 0, то а більше 1. Тоді ми маємо параболу, спрямовану вітками вгору, і нам потрібно розмістити схематично параболу таким чином, щоб дані нулі функції належали проміжку від мінус 1 до 2. В системі координат на вісь іксів нанесемо точки мінус 1 і 2. Далі ми розуміємо, що парабола, оскільки а-1 більше 0, вітками вгору, і вона може розміщена бути таким чином. Наприклад, ліворуч від мінус одиниці, але тоді нулі функції x1 і x2 будуть менше за мінус 1. Якщо ми цю параболу будемо переміщувати праворуч, ну, зобразимо таким чином, то у нас один корінь належить проміжку, тобто 0 функції x2, а x1 не належить проміжку. Якщо ми зобразимо параболу праворуч від двійки, значить два корені не будуть належати проміжку. Залишається розглянути випадок, коли парабола розміщена таким чином, що нулі функції x1 і x2 розміщені між мінус одиничкою і двійкою. Це за умови, що дискримінант буде більше нуля. Але не сказано, що коренів 2 має квадратне рівняння. Тоді маємо 1 нуль функції, якщо дискримінант дорівнює нулю, і в такому випадку парабола дотикається до вісі іксів. Значить, x1 дорівнює x2, а в першому випадку маємо 2 нуля функції. Як же описати таке розміщення параболи між мінус одиницею і двійкою? Як же описати, що нулі функції x1, x2, тобто парабола розміщена між мінус одиничкою і двійкою? Для цього ми використаємо умови, які накладаються на коефіцієнт а, тобто напрямок віток параболи, на дискримінант, на х вершини, на значення функції в точці і розглянемо добуток коефіцієнта а на значення функції в точці. Ці умови записують в систему А – це коефіцієнт біля х квадрат. Ми розглянули, що коефіцієнт більше нуля, оскільки парабола вітками вгору. Ще в систему записуємо, що а мінус 1 більше нуля. Якщо квадратична функція перетинає вісь іксів в двох точках, тобто x1, x2, тоді дискримінант більше нуля. Якщо ж парабола дотикається в одній точці, то дискримінант дорівнює нулю. На дискримінант накладаємо умову більше рівне нуля. Х вершини. Парабола розміщена між точками мінус 1 і 2 на числовій вісі. Це означає, що х вершини лежить в межах від мінус 1 до 2. Наприклад, покажемо ще отаке зображення параболи схематичне. Тобто х вершини в межах від мінус 1 до 2. Запишемо, що х вершини більше за мінус 1, але менше 2. Знайдемо значення функції в точках мінус 1 і 2. Для цього через мінус одиницю на вісь іксів проводимо перпендикуляр до перетину з графіком функції. Значення функції в цій точці набуває додатнього значення, тому запишемо, що f від мінус одиниці більше нуля. Як це ми бачимо? Точка розміщена над віссю, значення функції в точці мінус 1 додатнє, оскільки точка розміщена над віссю іксів, y значення в неї додатнє. Ми можемо записати, що f від мінус 1 більше нуля. Значить, значення функції квадратичної в точці мінус 1 додатнє. Знайдемо значення функції в точці 2. Через точку 2 проведемо перпендикуляр до перетину з графіком функції. Отримаємо значення функції більше нуля, тобто f від 2 більше нуля. Ще раз, чому більше нуля? Тому що значення функції – це точка над віссю ОХ, і y тут набуває додатніх значень. Y значення в цій точці буде більше нуля. В систему запишемо, що f від 2 більше нуля. Умови, записані в систему, описують розміщення параболи відносно точок мінус 1 і 2. Таким чином, що нулі функції належать проміжку від мінус одиниці до 2 виключно. Ми не будемо одразу розв'язувати дану систему нерівностей. Розглянемо третій випадок, коли коефіцієнт біля х квадрат менше нуля і парабола вітками вниз. Якщо а-1 менше нуля, тобто а менше одиниці, тоді парабола розміщена вітками вниз, але нам потрібно такий ескіз графіка функції, щоб нулі функції x1, x2 задовольняли умову від мінус 1 До 2 виключно. Тобто парабола буде розміщена таким чином. Вітками вниз і нулі функції знаходяться між одиничкою і двійкою. Або може бути ще випадок, що дискримінант дорівнює нулю і парабола дотикається до вісі іксів в одній точці. Чи зафіксуємо, що дискримінант більше нуля, в другому випадку дискримінант дорівнює нулю. Для того, щоб знайти значення параметра а, потрібно записати умови, які описують розміщення параболи з нулями функції між точками мінус 1 і 2. Оскільки парабола вітками вниз, значить а-1 менше нуля. Дискримінант так само буде більше рівно нуля, оскільки нулі функції можуть бути або 2, або 1, якщо вони співпадають. З'ясуємо, що у нас з х-вершиною. Х-вершини знаходиться між мінус одиничкою і двічкою. Тому мову цю так само записуємо, що х вершини більше за мінус 1, але менше 2. Знайдемо значення функції в точках мінус 1 і 2. Для цього через мінус 1 проведемо перпендикуляр. На перетині з графіком функції бачимо, що f-1 – це значення y, воно менше 0. І запишемо, що f від мінус одиниці менше 0. Через двійку аналогічно проводимо перпендикуляр. Значення функції в точці 2 набуває від'ємних значень, f від 2 менше 0. Далі нам залишається розв'язати одну систему нерівності, другу систему нерівності і знайти відповідь, записавши її в сукупність. Але можна об'єднати ці два випадки в один і записати за допомогою таких умов. В обох системах дискримінант більше рівно нуля, х вершини лежить в межах від мінус одиниці до 2. Перепишемо, що дискримінант більше рівно нуля і х вершини в межах від мінус одиниці до 2 виключно. Для того, щоб об'єднати умови, використаємо добуток коефіцієнта а біля х квадрат на множник f від х нульового. А-1 набуває додатніх значень, f-1 набуває додатніх значень, значить добуток а-1 на f-1 набуває додатніх значень. В другій системі а-1 набуває від'ємних значень, f-1 набуває від'ємних значень, значить добуток а-1 на f від мінус 1, оскільки кожний множник від'ємний, набуває додатніх значень. Запишемо, що а-1 помножити на f від мінус 1 для обох систем набуває значень більше нуля. І з'ясуємо, чому дорівнює добуток а-1 на f від 2. А-1 додатніх значень набуває, f від 2 набуває додатніх значень, значить добуток додатній для першої системи, яка описує перший випадок. Для другої системи а-1 набуває від'ємних значень, f від 2 від'ємних значень, добуток від'ємних чисел набуває значень додатніх. Тому записуємо, що добуток а-1 помножити на f від 2 набуває додатніх значень. Таким чином, об'єднавши два випадки в один, нам достатньо розв'язати систему нерівностей. Що і зробимо? Для того, щоб знайти значення параметра а, Достатньо розв'язати систему з чотирьох нерівностей. Розв'яжемо кожну з нерівностей окремо і знайдемо розв'язок системи. Пронумеруємо нерівності: перша, друга, третя, четверта. Знайдемо дискримінант через парний коефіцієнт. Мінус в дужках на а плюс 2 в квадраті, мінус 4, дискримінант дорівнює через парний коефіцієнт мінус в дужках а плюс 2 в квадраті, мінус а помножити на а мінус 1. І спрощуємо. Мінус до квадрату буде плюс, і підносимо а плюс 2 в квадраті. А квадрат плюс 4а плюс 4 мінус а квадрат плюс а. Спрощуємо. 5а плюс 4. На дискримінант накладена умова, що він більше рівне нуля, значить 5а плюс 4 більше рівне нуля, отже, а більше рівне за мінус 4 п'ятих. Виділимо розв'язок першої нерівності. Друга. Знайдемо х вершини, накладаємо умову, що х вершини від мінус 1 до 2. Х вершини дорівнює мінус b поділити на 2а. Мінус, замість b пишемо мінус 2 на а плюс 2 і поділити на а мінус 1 і помножити на 2. Маємо, що х вершини а плюс 2 поділено на а мінус 1. На х вершини накладена умова від мінус 1 до 2 виключно. Тобто замість х вершини підставляємо вираз а плюс 2 поділено на а мінус 1, і цей дріб більше за мінус 1, але менше 2. Для того, щоб розв'язати дану нерівність, запишемо нерівність у вигляді системи нерівностей. Перша нерівність і друга нерівність. Дріб більше за мінус 1 і дріб менше 2. А плюс 2 поділене на а мінус 1 більше за мінус 1. А плюс 2 поділене на а мінус 1 менше 2. Для того, щоб розв'язати нерівність, це нерівності дробово-раціональні, переносимо доданки, ліворуч зводимо до спільного знаменника. Значить, буде плюс 1 більше 0. А плюс 2 поділено на а мінус 1 мінус 2 менше 0. Зводимо до спільного знаменника. Чисельнику маємо а плюс 2 плюс а мінус 1 поділено на а мінус 1 більше 0. В другій нерівності а плюс 2 мінус а плюс 1 поділено на а мінус 1 менше 0. Спрощуємо 2а плюс 1 поділено на а мінус 1 більше 0. 3 поділено на а мінус 1 менше 0. А плюс 2 плюс а мінус 1 поділити на а мінус 1 більше 0 в першій нерівності. А плюс 2 мінус 2а плюс 2 поділено на а мінус 1 менше 0. В чисельнику маємо 2а плюс 1 поділено на а мінус 1 більше 0. В другому чисельнику мінус а плюс 4 поділено на а мінус 1 менше 0. Домножимо другу нерівність на мінус 1. Першу таки перепишемо. Знак змінили. Наносимо на числову вісь нулі функції. Мінус 1 друга, 1. Використовуючи метод інтервалів, маємо змійку, яка починається з плюса на крайньому правому проміжку. Питають нас більше нуля, значить розв'язок є проміжком, розв'язком є проміжки, на яких функція набуває додатніх значень, тобто від мінус нескінченності до мінус 1 другої, від 1 до плюс нескінченності. Для другої нерівності наносимо нулі функції 1 і 4.
Змійка так само набуває значень з плюса на крайньому правому проміжку. Питають більше нуля, значить, на яких функція набуває додатніх значень. І нам в системі потрібно знайти спільний розв'язок. Спільний розв'язок маємо на проміжку від мінус нескінченності до мінус 1 другої і від 4 до плюс нескінченності. Запишемо, що а належить від мінус нескінченності до мінус 1 другої і від 4 до плюс нескінченності. Розв'язали другу нерівність даної системи. Запишемо наступну умову, що а-1 на f-1 повинно бути більше нуля. Знайдемо спочатку f від мінус одиниці. Це означає, що функцію замість х потрібно підставити мінус 1. Тобто функцію замість х підставляємо мінус 1 і спрощуємо. А мінус 1 помножити на мінус 1 в квадраті, мінус 2 на а плюс 2 помножити на мінус 1 і плюс а. Буде а мінус 1, мінус на мінус плюс 2 помножити на а плюс 2 плюс 2а плюс 4 і плюс а. 4а плюс 3 – це буде функція в точці f від мінус 1. Повернемось до нерівності і замість f мінус 1 підставимо вираз 4а плюс 3. Розв'яжемо нерівність методом інтервалів. Нулями функції є точки мінус 3 четвертих і 1. Розв'язком нерівності є проміжки, на яких функція набуває додатніх значень. Значить, а належить від мінус нескінченності до мінус 3 четвертих і від 1 до плюс нескінченності. Розв'яжемо четверту нерівність а мінус 1 на f від 2 більше нуля. Знайдемо спочатку f від 2, функцію замість х підставимо 2. 2 в квадраті 4 буде 4а мінус 4. Замість х підставили 2, коефіцієнт перед дужкою мінус 4 буде мінус 4а мінус 8 плюс а. Маємо а мінус 12. Повернемось до нерівності. А мінус 1, замість f від 2 підставимо а мінус 12, добуток більше нуля. І розв'язуємо також нерівність методом інтервалів. Наносимо точки мінус 1 і 12. За допомогою методу інтервалів з'ясовуємо, що розв'язком є проміжки, на яких функція набуває додатніх значень. А належить від мінус нескінченності до мінус 1 і від 12 до плюс нескінченності. Залишається знайти розв'язок системи. Для цього 4 розв'язки наносимо на числову вісь. Попередньо ви можете самостійно записати їх в систему. Ми ж будемо наносити одразу на числову вісь. Наносимо точки в порядку зростання. Мінус 4 п'ятих, мінус 3 четвертих, мінус 1 друга, 1, 4 і 12. Показуємо, що а більше рівне за мінус 4 п'ятих. Наступний розв'язок від мінус нескінченності до мінус 1 другої, від 4 до плюс нескінченності. Показуємо їх вище. В наступному розв'язку а належить від мінус нескінченності до мінус 3 четвертих і від одиниці до плюс нескінченності. Показуємо ці розв'язки ще вище. І зображаємо останній розв'язок від мінус нескінченності до 1 і від 12 до плюс нескінченності. Для того, щоб знайти розв'язок системи, нам потрібно знайти переріз даних множин.
Маємо 4 нерівності, отже, 4 криші або 4 розв'язки, які зображають розв'язок кожної системи, маємо на двох проміжках від мінус 4 п'ятих включно до мінус 3 четвертих і від 12 до плюс нескінченності. Запишемо відповідь. А належить від мінус 4 п'ятих включно до мінус 3 четвертих виключно і від 12 до плюс нескінченності. Начебто ми написали від, але пам'ятаємо, що для першого випадку ми сказали, що а дорівнює 1 також є розв'язком. Тому дописуємо, що ще включаємо одиницю. Завдання з параметром розв'язали. Сподіваюся, що інформація для вас буде корисною.